Буде хвилина мовчання, і ви знаєте, що у цій порі ми згадуємо тих, кого забрала Росія.
Так, друзі, я вам хочу розповісти сьогодні історію Віктора Медведєва. Він сам родом з села Новогупалівка Запорізької області.
Угу.
В липні 2022 року, після того, як його синочку виповнився всього лише один рік, він добровільно став на захист своєї родини. І дуже важко, звичайно, родині далось це рішення, тому що сам Віктор ріс без батька і дуже не хотів, щоб його син теж так само зростав. Але все одно чоловік звільнився з виправної колонії, самостійно обрав частину і пішов воювати. Він був в 135-му окремому батальйоні десантно-штурмових військ, на різних напрямках воював, паралельно вчився. В червні 24-го року отримав диплом бакалавра в Пенітенціарній академії України і навіть успішно склав іспити до магістратури, але вчитись не міг, тому що, на жаль, загинув 19 січня 25-го року в Суджанському районі Курської області. Йому назавжди 29.
Вічна пам'ять. Давайте помовчимо.